Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які протягом тижня ви надсилали в редакцію нашого телеканалу або ж зверталися по телефону до мене особисто чи до моїх колег. Отож, маємо кілька запитань і традиційно дамо на них відповіді. Об'єктивно, що останнім часом до нас надходить якнайбільше питань, що стосується нового закону про мобілізацію, і фактично сьогоднішній ефір він не є виключенням. Розпочнемо з простого запитання. Цікавляться наші телеглядачі, чи може адвокат представляти інтереси людини в територіальному центрі комплектування. Отож, на сьогоднішній день закон дозволяє, відповідно, дає можливість як по довіреності, так відповідно або по договору працювати і представляти ваші інтереси перед органами державної влади, підприємствами, організаціями, тобто перед іншими людьми, якщо ви маєте або довіреність, або, відповідно, якщо це стосується адвоката, то це може бути на підставі договору про надання правової допомоги. Тобто законодавство не обмежує, скажімо так, ваші права в тому, щоб хтось інший, але знову ж таки, як я вже сказав, на законних підставах міг прийти в територіальний центр комплектування і, відповідно, вчиняти якісь дії від вашого імені. Але потрібно розмежовувати той момент, що, наприклад, є певні такі речі, які без вашої обов'язкової участі неможливі здійснити. Зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про проходження військово-лікарської комісії, то об'єктивно, що жоден представник не може прийти відповідно в територіальний центр комплектування і пройти за вас медичну комісію. Всі це прекрасно розуміють. Якщо це стосується з приводу питань там, отримання якихось витягів, довідок, довідок, надання документів, відповідно такі якісь дії вчинити, то цілком можливо це на підставі, як я вже сказав, довіреності або інші документи, які надають право на представництво, це можливо. Тому враховуйте ці всі моменти, враховуйте ці обставини і тоді приймайте рішення, чи варто вам звертатися до адвоката, чи, можливо, це вже стосується тих питань, які ви особисто маєте, відповідно, вчиняти дії, і таким чином приймати рішення, чи співпрацювати, чи не співпрацювати з адвокатами. Наступне запитання стосується відповідальності за неявку по повістці. Зокрема, Запитали в нас, яка буде відповідальність, якщо людина отримала першу повістку і вона не з'явиться в територіальний центр комплектування. Отож, неодноразово вже це питання вивчалося, коментувалося, надавались відповіді про те, що на сьогоднішній день передбачена адміністративна відповідальність за неявку по повістці, яку ви отримали перший раз для уточнення своїх військово-облікових даних. Зокрема, це мається на увазі штраф, штраф в грошовому еквіваленті. Є різні думки на рахунок того, чи це буде штраф відповідно до статті двісті десятої чи двісті десятої з приміткою один. Різниця в тому, що різняться на сьогоднішній день суми, які передбачені тією чи іншою статтею. Зокрема, якщо ми говоримо про статтю двісті десяту, то маємо на увазі, що максимальний там штраф за такі дії, відповідно, це тисяча сімсот гривень. Якщо ми говоримо про статтю двісті десяту з приміткою один, то ми говоримо про штрафи в розмірі там три тисячі чотириста гривень, відповідно, або вісім тисяч п'ятсот, якщо там є певні обтяжуючі обставини. Тому, якщо ви не з'явитесь за цією повісткою, яку отримували, то майте на увазі, що цілком можливо притягнення до адміністративної відповідальності. Друзі, наступне питання стосується оформлення постійного догляду. Зокрема, наш телеглядач запитує, чи має він право оформити догляд за своєю мамою, яка має другу групу інвалідності довічно і фактично, чи має підстави для того, щоб на підставі оформлення цього догляду отримати право на відстрочку. Якщо ми говоримо про таку опцію, скажімо так, для відстрочки, як постійний догляд в контексті нового законодавства, яке вступить вісімнадцятого травня в дію, то ми маємо на увазі, що на сьогоднішній день ті зміни, які вже прийняті, які скоро набудуть чинності, передбачають, що відповідно син матиме право на відстрочку по догляду за своїми батьками, які мають першу або другу групу інвалідності, фактично на тій підставі, якщо немає інших осіб, які не є військовозобов'язаними і повинні здійснювати такий догляд. Що це мається на увазі? Це у вашій ситуації, якщо ваша мама проживає сама, немає вашого батька фактично, немає інших братів і сестер, то лише в цій ситуації можна говорити про те, що ви цілком законно можете отримати право на відстрочку і фактично здійснювати догляд за вашою мамою. Для того, щоб це зробити, вам відповідно потрібно зібрати всі документи, надати їх відповідно в департамент соцполітики, якщо ми говоримо там за місто Луцька, наприклад. На підставі вивчення цих документів у вас Їх візьмуть, подивляться, підпадаєте ви під можливості надання такого догляду чи не підпадаєте. І тоді на підставі цих вивчених документів вас оформлять як людину, яка здійснює догляд за вашою мамою, і тоді, маючи ці документи на руках, можна звертатися в територіальний центр комплектування для того, щоб вам надали відстрочку. Тобто такий алгоритм повинен бути, і фактично, якщо будете дотримуватись такого, скажімо, крок за кроком алгоритму, то цілком можливо, що відстрочка вам буде надана. Наступне питання стосується того, чи зобов'язана дружина сина доглядати за мамою фактично цього сина, і чи є передбачений законом такий обов'язок. Розумію, що є багато нюансів і багато запитань, оскільки дійсно сам навіть чув такі, скажімо так, повідомлення про те, що от якщо є син, один єдиний в батьків, відповідно, мати має групу інвалідності або їй необхідний догляд у зв'язку з наявністю якихось хвороб, то в територіальних центрах комплектування, наприклад, кажуть, що от хай невістка доглядає за вашою матір'ю і все, і не маєте права на отримання відстрочки. Друзі, якщо ми говоримо з точки зору законодавства, то на сьогоднішній день закон не зобов'язує відповідно невістку доглядати за матір'ю свого чоловіка. Тобто немає жодних правових підстав, обґрунтувань, де закон би чітко говорив, що от дружина вашого сина має за вами доглядати. Закон передбачає, що відповідно діти повинні дивитися за батьками, доглядати, допомагати їм фактично. І якщо ми говоримо в контексті отримання відстрочки, то тут на першу, скажімо так, позицію виступає наявність ступеня спорідненості. Зокрема, це перший ступінь спорідненості або другий, якщо немає родичів першої ступені спорідненості. Що мається на увазі? Тобто, якщо є мати з інвалідністю, то фактично чоловік або діти в першу чергу, згідно першого ступеня спорідненості, повинні здійснювати догляд за такою особою. Тобто не там, дружина чи чоловік синів чи дочок, відповідно, не вони повинні здійснювати. Тому в вашій ситуації, якщо вам десь сказали, що от невістка має доглядати за матір'ю свого чоловіка, то на сьогоднішній день в правовому полі таких зобов'язань, відповідно, не існує. Друзі, і маємо ще два запитання, які розглянемо сьогодні. Відповідно, наступне з них стосується того, чи потрібно оновлювати дані, коли вилучений, відповідно, з військового обліку? Отож, дійсно, в контексті нового закону є така норма, яка передбачає, що після вступу в дію цього закону фактично є шістдесят днів для всіх, хто перебуває на військовому обліку, всі зобов'язані оновити свої персональні дані, зокрема там номер телефону, адресу електронної пошти, інші персональні дані. Це стосується всіх тих, хто перебуває на військовому обліку. Якщо ж ви були зняті з військового обліку, відповідно є відповідні записи, де фактично вписано, що ви у зв'язку з тим, що, наприклад, з наявністю хвороби не підпадаєте відповідно до внесення військової служби, фактично непридатні до цієї військової служби, і з виключенням з військового обліку, вас з цього обліку знімають, то фактично під цю норму ви не попадаєте. Оскільки закон чітко каже, що ті, хто перебуває на військовому обліку. Якщо у вас немає військового облікового документу, то не думайте, що ви на обліку не перебуваєте. Тобто ви повинні були перебувати на військовому обліку. Більше того, коли ви отримали приписне, перший документ вас ставили на військовий облік, тобто тут ви стоїте на військовому обліку. А якщо ви, наприклад, в подальшому проходили військово-лікарську комісію, і я кажу, через певні якісь проблеми зі здоров'ям вас було знято з цього військового обліку, виключено з нього, то фактично закон говорить про те, що вам не потрібно буде оновлювати свої дані, оскільки, ну, по суті, для е, працівників територіального центру комплектування ви не вважаєтесь військовозобов'язаним, ви не стоїте на військовому обліку. І останнє запитання сьогоднішнього ефіру, таке практичне, звернувся до мене наш телеглядач, який повідомив про те, що от він подавав документи на оформлення постійного догляду і на непрофесійній основі за своїм батьком, і додавав до нього висновок лікарської комісії про те, що батьку дійсно потрібен догляд. Цей висновок фактично він дається в більшості, як я знаю, з практики на рік, в оригіналі одному, скажімо так, і, як повідомив наш телеглядач, що цей висновок він долучив до документів, подав відповідно в органи соціальних служб, і коли отримав відмову, фактично цього документа вже в нього на руках не було, бо його взяли, скажімо так, підшили в справу. Він знаходиться там в тих людей, які розглядали документи, і от зараз звертається, чи можна якимось чином отримати назад цей документ.
Отож, друзі, дізнавався, цікавився, як на практиці відбувається. Повідомили, що можна отримати цей висновок, якщо людина звернеться, відповідно, їй нададуть цей висновок назад, оскільки дійсно це оригінал документу, це документ, який підтверджує, що лікарська комісія оглянула людину, написала, що їй необхідний догляд там вдома, чи догляд на професійній основі, чи ще якийсь інший вид догляду, і фактично дала цей документ для того, щоб ті, хто будуть відповідно потребувати цього догляду, вони могли послатися на цей висновок і, і отримати такий догляд. Тому вам необхідно звернутися до тих соціальних служб, які розглядали вашу справу, куди ви надсилали цей висновок, кому надавали, попросити, щоб вони вам його віддали оригінал, нехай собі знімуть копію до цього, до цієї справи, оскільки це документ, який надається саме тій людині, яка потребує цього догляду. Новий документ ви не зможете отримати по-новому, оскільки, як я вже сказав, він дається строком на один рік. Фактично, ну, я не знаю, яким чином вам повинні лікарська комісія видасть новий документ, оскільки там термін дії попереднього він ще не сплив. Тому враховуйте ці моменти, але, як показує практика, що такі ситуації є, і їх потрібно буде вирішувати. Друзі, в мене на сьогодні все. Як завжди, чекаю ваших запитань, оскільки і самому цікаво подивитися і знайти відповіді на ті запитання, які ви задаєте. І також розумію, що для вас на сьогоднішній день ці питання є актуальними. Бажаю всім нам мирного неба над головою і, як завжди, зустрінемось через тиждень.